Привіт, друзі! Я щиро сподіваюся, що вже не залишилося українців, не залишилося людей, які свято вірять в те, що всі українці залишаться в Канаді, да? І що Канада, ну буквально всім, хто захоче, просто роздасть посвідки на постійне проживання, да? Дасть можливість залишитися в Канаді. До речі, якщо ще такі залишились люди, напишіть мені в коментарях, будь ласка, що ви <laughs> ще є, і напишіть мені, чому ви в це ще все ще в це вірите. Да? Мені буде цікаво почитати ваші аргументи. Ну і, можливо, звісно, ми з вами зможемо подискутувати на цю тему. Але роздача піарів для українців, да, ну просто так роздача піарів для українців, про це ми, до речі, поговоримо трошки пізніше в цьому відео. Це зараз вже таке питання, да, ну третє або навіть десяте. На перше місце зараз виходить інше питання. А як же українцям все ж таки отримати постійне резидентство, тому що гайки закручують все сильніше і сильніше. І минулого тижня було декілька заяв від дуже-дуже таких вагомих урядовців. Першу заяву минулої середи зробив міністр еміграції Міллер, де він розповів, досить чітко розповів, що очікує людей, у яких тимчасові тут дозволи на роботу, на навчання, да, ну і дав деякі пояснення стосовно того, що люблять писати українці. Ну, якщо нам не дадуть, то ми залишимося нелегалами. Да? Він також пояснив, що очікує нелегалів. І другу заяву зробив прем'єр-міністр Трюдо минулого цього тижня, да, цієї неділі, буквально день тому назад, він був вимушений зробити восьмиминутне відео, в якому він розповів, ну, в якому він виправдовувався, чому вони завалили цю програму, да, чому навезли багато емігрантів, і в якому він розповідав плани, як вони тепер будуть з цим всім боротися. Тобто всі чудово знають, що зараз, ну, переважну більшість всіх проблем, які існують в Канаді, люди, громадськість пов'язують саме з провальною імміграційною програмою, да, імміграційною політикою, яку вів уряд Канади останні 3-4 роки. І ось ці дві заяви дають чітке розуміння щодо того, що очікує не тільки українців, да, а взагалі всіх емігрантів, всіх людей, які хочуть залишитися в Канаді. І українці тут не є виключенням. Тож, якщо вам цікава ця інформація, будь ласочка, дивіться це відео до кінця. І, будь ласка, не забудьте підтримати мій канал вашими підписочками. Дуже важлива підтримка україномовного контента. І поставте, будь ласка, вподобайки цьому відео, щоб якомога більше українців його побачили.
Тепер стосовно того, що заявив Міллер минулого тижня. Міллер чітко сказав, що вони зараз розуміють всі проблеми, які виникли в зв'язку з тим, що ну, надали дуже багато можливостей різним компаніям, різним структурам завозити в Канаду людей з-за кордону. Да, видавали необмежено, видавали ці work permit різного рівня, там open work permit, прив'язані до роботи permit. І він заявив буквально таке: "Епоха необмеженої пропозиції дешевої іноземної робочої сили закінчилася", Заявив міністр. Міністр еміграції Марк Міллер в середу заявив, що епоха необмеженого припливу дешевої іноземної робочої сили закінчилася, і роботодавцям, можливо, доведеться пропонувати вищі зарплати, щоб залучити більше канадських працівників. Тобто всі зараз чудово розуміють, що не зростання заробітної плати, да, тобто ціни зростають, а заробітна плата стоїть на тому ж самому місці, де вона й була. І основну проблему в цьому створює саме те, що був необмежений приплив дешевої робочої сили. Тобто компанії могли собі брати на роботу іноземців, пропонувати їм мінімальні заробітні плати, і люди були готові за ці заробітні плати приїжджати, працювати. І таким чином це стримувало рост заробітних плат, що не подобається, звісно, канадцям, тому що від цього страждають канадці. Да? І зараз, врешті-решт, після того, як піднялася ця хвиля, після того, як уряд Трюдо зараз відчуває дуже такий потужний тиск, і він просто розвалюється. Да? Уряд Трюдо під загрозою, що він просто втратить владу, його не оберуть, і тому він вимушений реагувати і щось робити. І ось зараз вони починають з того, що скорочують кількість не тільки виданих, не тільки видавати віз, да, а будуть скорочувати кількість вже виданих віз. Майте це на увазі. По різним підрахункам government Канади, да, уряду Канади, до кінця 2025 року, вдумайтесь в цю цифру, 1 200 000 людей, тих людей, які зараз легально знаходяться в Канаді. Да? Тобто ці люди, які зараз легально, як і українці, знаходяться в Канаді, у яких є дозволи на роботу, у яких є дозволи на навчання. Так ось 1 200 000 цих людей будуть вимушені залишити Канаду, тому що їм не продовжать їхні існуючі work permit, не продовжать їхні існуючі study permit. Да? Це те, про що я вам казав завжди. Коли мені казали, а як же це ж неможливо все взяти і відміняти, як же це буде виглядати, все це неможливо. Все це можливо. Просто цим людям не продовжать, і це вже заявив міністр еміграції. Цим людям В такій кількості людей планують не продовжити їхні існуючі work permit і їхні існуючі study permit. Тобто це їхній останній рік, коли вони тут працюють і навчаються, а потім вони вимушені будуть поїхати з Канади. Жити тут також є гарячі голови, які пишуть: "Ну, ми залишимося нелегалами". На це також відповів Міллер, да, на цій конференції. Він сказав, що ми це чудово розуміємо, що деякі люди будуть намагатися залишитися тут нелегалами. І все це ми чудово розуміємо. І він підкреслив, що вже в цьому році, да, тобто вже є велика кількість таких в цьому році, кому не продовжили. І люди намагалися залишитися емігрантами, і він там не нелегалами. І він там підкреслив, що в цьому році вже є безпрецедентна кількість, да, найбільша кількість там за якийсь там період таких людей, які намагалися залишитися <clears throat> нелегалами, і яких депортували. Тобто уряд Канади це розуміє і зараз працюють над. І йому задали пряме питання. Тобто, ви хочете сказати, що ви зараз набираєте ці штати, цих людей, цих служб, які будуть слідкувати за цими нелегальними мігрантами, займатися їхньою депортацією? Він сказав: Так. Іншого путі немає, іншого шляху немає, тому ми будемо набирати таких людей, будемо набирати такі служби, які будуть цим займатися цілеспрямовано і будуть видворяти таких людей. Да? Це що стосується того, що ну, якщо хтось гарячі голови думає, що вони зможуть залишитись. Ну і я вже мовчу про те, що нелегал в Канаді — це не одне ж саме, як нелегал в Сполучених Штатах Америки або в деяких європейських країнах. Да? Що таке нелегал в Канаді? Це ніхто не візьме на нормальну роботу. Окей, можна працювати за кеш, без питання, да? Але якщо у вас немає роботи, якщо ви не можете показати довідку, що ви працюєте нормально, ви не зможете зняти житло. Окей, там можете домовитися з якимись там своїми, що вам будуть здавати житло або кімнату, або basement. Да? Ну, ідемо далі. Без легального статусу ваші діти не зможуть ходити тут в школу, навчатися. Да? Їх просто не візьмуть в школу, тому що вони будуть в нелегальному статусі, як і ви. Я хочу підкреслити це, да, що діти мають такий же самий статус, як і їхні батьки. Тобто навчання для дітей немає. Уявіть собі, щось ви там захворіли чи ще щось таке. Медицини немає, тому що в Канаді немає такої медицини, як в Сполучених Штатах Америки, де ви можете прийти і якийсь там госпіталь дати кеша, і вам там дадуть там щось, вилікують вам горло чи ще щось таке. Да? В Канаді медицина, вона вся страхова, тобто немає легального статусу, немає страховки, немає медицини. Ну і там іде куча інших таких моментів, які не дають людині жити в Канаді нормально. Ну і також Міллер розповів, що вони зараз займаються тим, що будуть покріплювати захист кордонів зі Сполученими Штатами Америки, тому що велика кількість нелегалів зараз намагається перейти саме з Сполучених Штатів Америки сюди до Канади. Але існує це правило, цей договір третьої країни. Да? Ну, я не буду тут зупинятися, що це таке. Це те, що розповів Міллер. Тепер, вчора виступив Трюдо. Просто подумайте, да? Тобто він зробив восьмихвилинний ролик стосовно того, чому вони зробили так з емігрантами, стільки людей впустили, і свої плани на майбутнє. Да? Тобто, яку вагому зараз вагому таку проблему зробила ця міграція, що навіть прем'єр-міністр Канади вимушений виправдовуватися і робити цей ролик, це відео. До речі, посилання на виступ Міллера і посилання на це відео Трюдо, да, буде в описі до цього відео. Переходьте, будь ласка, читайте, дивіться. І Трюдо там, ну я не буду розповідати все, що він розповідав стосовно того, чому вони так зробили, то можете подивитися самі. Але його плани, він озвучив конкретні плани. Плани Канади на наступні 2 роки скоротити кількість постійних резидентів. Да? Питання зараз про постійних резидентів. Видачу постійних резидентств до 3300, до 370 тисяч на рік. Це той рівень, який був до початку пандемії, тобто і той рівень, який був комфортний до Канади. Це вже під час пандемії уряд Трюдо наростив, наростив всі ці об'єми. Да? Тобто це дуже-дуже значне зниження кількості видачі постійних резидентств. І звісно, що зараз буде за кожне місце буде боротьба конкретна, да? І очікувати, що буде полегшення або якісь там спеціальні програми в такій ситуації для українців, ну це треба бути взагалі вже ну такою глупою, наївною людиною, що я не знаю. А це перше, да? Тобто треба розуміти, що вимоги до різних еміграційних програм будуть тільки зростати. Треба розуміти, що кількість номінацій для кожної провінції буде або така ж, яка вона є, або будуть урізати. Альберті урізали. Да? І треба розуміти, що такої халяви, яка була для українців протягом останніх 2 років, ну її вже не буде. І кожен день, поки українець тут в Канаді нічого не робить для того, щоб податися на постійне резидентство, це день, який просто приближає цього українця до того, що він залишить Канаду. Да?
Ну і знов таки, стосовно того, що, ну, як писали українці, всім українцям піари роздадуть, всіх залишать в Канаді. Українці так довго це кричали, так довго на це сподівалися, що навіть не замітили, що ці піари <laughs> роздавали. Да? Поки вони сиділи і чекали, ці піари роздавали. В Канаді були 2 роки, коли українцям роздавали піари. Це були найлегші в історії Канади роздача піарів для українців. 2 роки це тривало. Да? Тобто треба було просто українцю протягнути руку і взяти цей піар. Але сотні тисяч українців навіть і цього не хотіли робити і все ще чекали, що піар їм ще й в руку засунуть. Да? Ну, все, друзі, все, треба вже зрозуміти, що цього не буде. І треба починати боротися прямо зараз за те, що ви хочете реалізувати, якщо ви хочете тут залишитись. Да? І хочу вам нагадати, що ну, десятки тисяч, ну, може не десятки тисяч українців, але більше 10 тисяч українців скористалися цією можливістю. Більше 10 тисяч українців не полінилися і протягнули руку і взяли собі піар. Да? І зараз їм вже на всі ці висказування, на всі ці моменти їм вже наплювати. Я був дуже песимістичним весь цей час. І я завжди казав, що із всіх, хто приїхав сюди, ну тільки 10-15% залишиться, да, українців. Ну той, хто мене дивиться, той це знає і розуміє. Ну, виявляється, що я був навіть трошки-трошки оптимістичним, да, в своїх прогнозах, тому що на сьогоднішній день, ну, десь близько 5-7% тільки отримала постійне резидентство. Ну, друзі, ну розочаровуйте, будь ласка, мене. Навіть в моїх песимістичних прогнозах, навіть з 5, з 10-15%. Ну, давайте вже, давайте, дорослішайте. Робіть все, що треба зробити для того, щоб отримати постійне резидентство. Всі ці закручування гайок не означають, що у вас немає шансів. Да? Це треба розуміти. Тобто 380 тисяч людей в рік отримають постійне резидентство. І це тільки від вас залежить. Чи будете ви в числі цих 380 тисяч, хто отримає постійне резидентство Канади, чи ви будете в числі лузерів, які врешті-решт залишать Канаду. Ну, звісно, це не відноситься до тих українців, які не планують тут залишатися, які приїхали, щоб просто тут попрацювати і підтягнути мову, і просто хочуть потім поїхати кудись або в Україну повернутися, або далі. Це окрема тема розговору, це класний підхід. Молодці люди, що користаються такою можливістю підтягнути свої скіли, підтягнути свої навики. Друзі, ще раз хочу вас попросити підтримати це відео вашими вподобайчиками. Ще раз хочу вас попросити підписатись на мій канал, якщо ви на нього не підписані. Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того всього, про що я вам сьогодні розповів. Я впевнений, що я вам дав сьогодні цікаву і корисну інформацію. На цьому я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!